А чи знали ви, що одне з найдорожчих замовлень в історії ювелірного дому Cartier зробив українець? Це був мільярдер, плейбой і філантроп Михайло Терещенко. Михайло був спадкоємцем багатомільйонного, а на сьогоднішні гроші можна сказати, що і багатомільярдного спадку родини Терещенко. Родина Терещенків була найзаможніша не тільки в Україні, не тільки в Російській імперії, а взагалом однією з найзаможніших родин усієї Європи того часу. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Якщо в Америці були Рокфеллери чи Вандербілти, то в Україні це були Терещенки. І, власне, амбіції родини Терещенків були надзвичайно великі, їх статки були шалені, і батьки Михайла, і, в принципі, всі їх родичі сподівалися, що Михайло одружиться на якійсь російській княжні, герцогині, баронесі. Але склалося не так, як бажалося. Молодий Михайло відправляється в свою подорож Європою і в Парижі зустрічає чарівну юну дівчину на ім'я Маргарет, закохується і повертається в Київ вже зарученим, чим шокує всіх своїх родичів. І, власне, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році цей спадкоємець мільйонів, закоханий юнак, купує унікальний блакитний індійський алмаз, який віддає в ювелірний дім Cartier. І майстри Cartier перетворюють цей алмаз в діамант в сорок три карати. На той момент це другий за розмірами діамант взагалі з існуючих у світі. Цей діамант унікального блакитного відтінку ювеліри Cartier поміщають в розкішне кольє на замовлення Михайла в оточенні ще сорока семи інших діамантів. І це шалено дороге, сенсаційно розкішне кольє Михайло дарує своїй коханій Маргарет. Большевики приходять до влади. Пана Михайла мали розстріляти, як і багатьох-багатьох інших людей, які були е, опозицією до большевиків. Це розкішне життя з шаленими яхтами, з вечірками, з балами, з відвідинами оперних театрів, які побудовані на їх, на їх же ж гроші, і соборах, е, які побудовані його дідусями і батьками. Все закінчується, і тут цей розкішний діамант, один з найдорожчих діамантів у світі, другий за розмірами, і унікальна річ, яку створив ювелір Cartier, зіграє важливу роль. Кохана Михайла, Маргарет. Вона дізнається, що він знаходиться у в'язниці, вона знаходить людей, які погоджуються дати можливість Михайлу втекти в обмін на її розкішне кольє з тим самим блакитним діамантом, який на той момент в усьому світі вже знали під іменем Діамант Терещенка. Вона віддає свої коштовності, разом з Михайлом вони втікають з Росії до Фінляндії, але це вже буде інша історія. А ми маємо знати, що е, українці багато-багато десятиліть тому, е, вже майже сто років тому, е, мали унікальні замовлення в домі Cartier, вели розкішне життя, мали смак до балету, до мистецтва, вміли заробляти і витрачати свої гроші.